Сьогодні субота, а кожної суботи ми збираємося для того, щоб зустрітися з людьми і пригостити їх їжею і гарячим чаєм. Помолимося. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, котрий на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний дай нам цей день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення Господь вас. Амінь. Сьогодні слова сьогоднішнього Євангелія. Після цього він вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той встав і пішов вслід за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Амінь. Про що кажуть слова сьогоднішнього Євангелія? Про те, що церква і Христос приходять не до тих людей, які є праведними і які не потребують спасіння, а приходять до грішних людей. Але справа в тому, що всі люди є грішними. І знаєте, фарисеї це люди знатні, вони дорікали Христу за те, що Він сидів разом з грішниками. Тут згадуються митники, це люди, які брали мита на інтереси Римської імперії, і вони були дуже нелюбимі в народі, але Христос сидів зі всіма, з ними, з іншими грішниками, тому що Він кликав їх до покаяння. І Христос, ви бачите, тут згадує хворих, що хворі потребують ліків, да, а не здорові люди. І коли людина хвора, для того, щоб вилікуватися, треба, по-перше, мати діагноз, да, щоб зрозуміти, що треба лікуватися. Дуже багато людей не має такого діагнозу, вони помирають, навіть не знаючи, що у них є якісь хвороби. Потім, навіть якщо ми маємо діагнози, то деякі люди відмовляються лікуватися, а хтось вважає, що у нього немає такої хвороби. Да? От кажуть, що коли у людини страшна якась хвороба стається, то перший етап – це людина відмовляється від цього, він каже, що зі мною цього не може бути, він дивиться на цей діагноз, але в той же самий час каже, що це не з ним, що насправді цієї хвороби немає. Але коли людина хоче вилікуватися, вона визнає цей діагноз. І третє – це вже стадія, коли людина приймає всі ці речі і починає лікуватися. Так і в духовному житті у нас. Да? Спочатку нам треба поставити свій духовний аналіз. Для цього треба знати, треба читати Слово Боже, треба ходити в церкву. І тоді ми будемо знати, що ми хворі, насправді ми грішники. А в Біблії написано, що розплата за кожний гріх – це що? Це смерть. І тому ми повинні визнати, що ми є грішниками, взяти цей діагноз. Верніше, що розплата за гріх смерть, це ми повинні визнати. А потім другий етап – це визнати, що саме ми грішники, що не, знаєте, не ті люди, не тільки ті люди, які не йдуть за Христом грішники, але разом з тими людьми ми самі є грішниками. І коли ми визнаємо це, а це дуже важко буває для нас, тому що ми себе дуже любимо, і ми вважаємо, що от інші погані, да, бувають різні люди, а ми от хороші. А якщо навіть ми не дуже добрі, то дуже багато чинників, яких нас виправдовує. Але ми повинні зрозуміти, що нічого нас не виправдовує, і ми є грішниками. І третій етап – це коли ми це все сприймаємо, ми все робимо для того, щоб спастися. Передусім ми приймаємо Христа, і Христос постійно стучиться, нам треба просто відкрити йому двері, і тоді ми зможемо мати спасенний шлях. Тоді Христос нас буде рятувати. І коли ми будемо, знаєте, лікуватися таким чином, да, духовно, то будуть і плоди. По плодам нашим дізнаються люди, хто ми. Ми вже не будемо робити той гріх, який нас роз'єднував з Богом, який захоплював нашу душу. Ми будемо робити добро іншим людям, ми будемо намагатися вести себе добре в суспільстві, ми будемо іншими людьми. І тому, знаєте, не наші добрі справи рятують нас, але коли ми служимо Христу, то ми іншими не можемо бути, і ми не можемо не робити цих будемо добрих справ. Так само, як і хворі люди, да, фізично хворі, коли вони лікуються, то вже видно, що вони йдуть на поправку. Да, і не тому вони йдуть на поправку, що вони добре виглядають, але тому, що лікар їх лікує, вони добре виглядають. Так само і ми починаємо жити праведним, нормальним життям і спасаємось, але не тому спасаємось, тому що праведне життя оце маємо, а тому, що Христос нас спасає, і ми стаємо здоровими людьми і ведемо нормальний спосіб життя. І тому, знаєте, ми повинні розуміти і пам'ятати завжди, Христос приходить до хворих людей. Але, знову ж таки, повинні пам'ятати про те, що хворі усі. Не знаєте, не якийсь там пастор приходить до хворих людей, але усі хворі. І усі ми повинні однаково спасатися. І спасатися повинні во Христі і в Церкві Христу. Тому призиваю усіх вас на недільне богословіння і призиваю вас читати Слово Боже, щоб ми бачили свій гріх, постійно пам'ятали про нього, але й пам'ятали про те, що спасіння во Христі, дар Божий, життя вічне во Христі, Ісусі Господі нашому, як написано в Біблії. Дякуємо волонтерам Наталії Ярославу за тушковане м'ясо, да? Це приготовлено з цього м'яса. Так, Анжела?
Так.
І за салати консервовані, і спільноті Аймофор.